Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. А також ставайте членом нашої спільноти, так ви зможете отримати наш журнал. Працівники Служби безпеки України по АР Крим провели обшуки у помешканні депутата Херсонської обласної ради Сергія Сорокунського та оголосили йому підозру у пособництві державі-агресору. Про це МОСТу повідомили джерела в правоохоронних органах та підтвердили джерела в Херсонській ОВА. Обшуки пройшли у депутата вдома та на підприємстві зранку 5 березня. А 6 березня МОСТу стало відомо, що суддя Дніпровського районного суду міста Києва Олена Козачук призначила Сорокунському запобіжний захід – заставу в 908 тисяч гривень. До речі, це не перші обшуки у Сорокунського та членів його родини. Навесні 23-го року у нього вдома знайшли матеріали, які підтверджують, що Сорокунський старший співпрацював з росіянами. Так, відомо, що під час окупації правобережжя Херсонщини він мав статус федерального радника. Саме так було написано у нього на перепустці із триколором. Сергій Сорокунський з 8-го року очолює ТОВ «Сапфір ЛТД», яке торгує паливом і є співвласником фермерського господарства «Сапфір Агро». У 2020 році він став депутатом Херсонської облради від забороненого нині блоку «Сальдо». Після початку повномасштабної війни потрапив у російський полон, але його звільнили. Наприкінці 23-го року подав позов проти видань «МОСТ» і «Гривна», вимагаючи спростувати інформацію про можливу співпрацю з окупантами. Суд не лише відмовив йому, але й і арештував майно його агропідприємства у справі про ймовірний колабораціонізм. У квітні 24-го року він програв і апеляцію. Також стало відомо, що восени 23-го року начальник Херсонської МВА Роман Мрочко звільнив бізнес Сорокунського від оплати земельного податку. 1,2 мільйони гривень доходу від надання майна в оренду та 7 мільйонів гривень дивідендів від того ж «Сапфір Агро». На банківських рахунках у Сорокунської розміщено близько 92 тисяч євро, а на депозитах 3,5 мільйона гривень. Інна Сорокунська була обрана депутаткою Херсонської районної ради від блоку Володимира Сальдо у 2020 році. Тоді ж працювала державним реєстратором Херсонської міської ради. З січня 22-го року стала співзасновницею фермерського господарства «Сапфір Агро», яке належить її батьку та брату Сергію. Тож очевидно, що для родини пособника окупантів Сергія Сорокунського зібрати таку невеличку заставу не складе особливого труда.
Друзі, нагадаю вам за наш журнал. У 24-му році команда «Моста» працювала, щоб донести правду про те, що відбувається на Херсонщині під час війни. І ось 25 історій, які ви могли бачити на нашому сайті і соцмережах, тепер зібрані в одному друкованому журналі. Тут ви знайдете історію про справжню мужність і стійкість херсонців. Наприклад, від громади, якій нічого не відбувається, до села, яке повертається до життя, від пілатесу в бомбосховищі до мистецтва поза політикою. Це не просто факти, а живі історії про те, як люди переживають окупацію, обстріли і втрати, і як вони продовжують боротися. Ми побували в самих віддалених точках Херсонщини. Ми працюємо там, де інші бояться, ставимо незручні питання та розповідаємо про події, які б влада хотіла приховати. МОСТ – це незалежне медіа, а в умовах війни незалежне медіа – це більше, ніж джерело інформації, це уособлення права на правду. Чому важливо підтримати нас? Бо незалежна журналістика – це те, що допомагає зберігати правду. Підтримуючи нашу спільноту, ви робите важливий внесок у формування майбутнього, де слово дійсно має силу. Отримати журнал «МОСТ» дуже просто. Станьте членом нашої спільноти, підпишіться на щомісячний донат на будь-яку суму, і ми надішлемо вам журнал. Підтримка незалежної журналістики – це підтримка демократії. Тому, якщо вам важлива правда, приєднуйтесь до нас. Посилання на сторінку для підтримки в описі та у коментарях під цим відео. Наступна новина тижня. Начальницю управління освіти Херсонської ОДА Тетяну Юшко призначать заступницею начальника Херсонської МВА Романа Мрочка. Про це МОСТу повідомили джерела в Херсонській ОВА. За нашою інформацією, лобістом її переведення є гаманець Мрочка Вадим Глушко. Про це було відомо давно. Саме переведення готували декілька тижнів. Юшко, за попередніми даними, разом із ще одним заступником Романа Мрочка Антоном Єфановим куруватиме гуманітарним напрямком. Мова про освіту, культуру, спорт і соцполітику. Нагадаємо, Тетяна Юшко очолює управління освіти і науки Херсонської ОДА з вересня 2021 року. А ми йдемо далі. Депутата Херсонської міської ради Іллю Карамалікова, звинуваченого у держзраді, випустять із СІЗО під заставу. Про це МОСТу повідомив його син Артем. Рішення 5 березня прийняв Дніпровський апеляційний суд. Сума застави складає 9 мільйонів 80 тисяч гривень. За 3 роки це вже було 22-ге засідання в апеляційному суді, де просили змінити міру запобіжного заходу, але кожного разу суд ухвалював рішення про тримання під вартою. Весь цей час Карамаліков знаходився у СІЗО міста Кривий Ріг. Нагадаємо, 16 квітня 2022 року СБУ затримала депутата Херсонської міської ради Іллю Карамалікова. Він разом із родиною намагався потрапити в Одесу. Звідти Карамаліков планував виїхати за кордон, але окрім українського паспорта, він мав паспорт ще однієї країни. Наявність паспорта іншої країни підтвердили і в СБУ. Офіційно про затримання херсонського депутата Служба безпеки України підтвердила тільки 21 квітня. Детальніше про справу депутата Херсонської міської ради можна почитати за посиланням в описі під цим відео. Інша доволі цікава новина тижня. Заступник керівника апарату Херсонської обласної державної адміністрації, начальник управління з питань організаційної роботи Олексій Горішній задекларував понад 1,5 мільйони гривень заробітної плати за 2024 рік. Про це стало відомо з його щорічної декларації, розміщеної у реєстрі НАЗК. Крім того, Горішний задекларував квартиру в Херсоні вартістю 101 тисяча гривень та гаражне приміщення. Він також володіє двома земельними ділянками в Тягинці, двома ділянками в Олександрівці та однією ділянкою в Великій Лепетисі, але не вказав вартість землі. Олексій Горішний також володіє автомобілем Nissan 16-го року випуску, вартість якого він вказав 100 тисяч гривень. Зазначимо, Олексій Горішний у 2015 році обіймав посаду заступника керівника апарату, начальника організаційного відділу Херсонської ОДА. У 2021 році він став заступником керівника апарату Херсонської ОДА, начальником організаційного відділу. У 2022 році Олексій Горішний обійняв посаду керівника апарату Херсонської ОДА. У 2023 році він продовжив працювати на посаді заступника керівника апарату Херсонської ОДА, додавши до своїх обов'язків управління з питань організаційної роботи. Наступна новина. Департамент реалізації гуманітарної політики Херсонської ОДА витратив 46 тисяч гривень на підготовку до Міжнародного жіночого дня. 5 березня на порталі «Прозоро» було опубліковано 6 закупівель, які стосуються закупівлі квітів та рамок для фото. Рамки для фото використовують для вручення грамот, подяк та інших нагород. Квіти замовили у підприємниці з Херсона Айше Маміної. Як ФОП вона зареєструвалася лише місяць тому, але це не завадило їй стати постачальницею квітів для ХОДА. У неї купили 5 кошиків з квітами, 27 букетів та 63 троянди на загальну суму 25,3 тисячі гривень. У підприємниці з села Станіслав Олени Мантрової замовили ще 12 троянд та кошик з квітами на загальну суму 2,3 тисячі гривень. У ще однієї підприємиці з Херсона Людмили Бріциної купили 275 рамок для фотографій на 18,5 тисяч гривень.
І також щодо закупівель. Комунальне підприємство «Муніципальна варта» придбала 12 пікапів. 28 лютого на порталі «Прозоро» було опубліковано договір між муніципальною вартою та київським ТОВ «Мотор Девелопмент Груп», який постачатиме авто. КП замовило 12 пікапів 23-го року випуску вартістю 1,4 мільйони за штуку. Тобто за всі авто заплатять 16,8 мільйонів гривень. У службовій записці до тимчасово виконуючого обов'язки директора підприємства Сергія Андрієва вказано, що співробітники КП цілодобово патрулюють місто, підтримують порядок і допомагають евакуйовувати людей під час обстрілів. У 23-му році підприємство закупило 15 пікапів, але в грудні всі передали ЗСУ, тож виникла потреба у нових. Після розгляду службової записки керівник КП доручив провести закупівлю. Згідно з договором, автомобілі вже передали замовнику, їх придбали за кошти місцевого бюджету. І остання новина на сьогодні. 126-та окрема бригада територіальної оборони міста Одеса офіційно стала 39-ю бригадою берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти військово-морських сил ЗСУ. Про це повідомила сама бригада у соціальних мережах. Зазначимо, 126-та бригада тероборони була сформована у березні 22-го року та діяла до березня 25-го року. З травня 22-го її мінометні підрозділи обороняють Херсонщину. Ми раніше розповідали про роботу вже колишньої 126-ї бригади. Посилання на відео ви знайдете в описі до цього випуску. Друзі, дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар, адже нам дуже важлива ваша думка. Нагадаю, ставайте членами нашої спільноти та отримуйте наш журнал. І до зустрічі наступної неділі.